Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в позачерговий story mode. Саме цей story mode переносить нас в історію фільму «Один вдома» або «Сам вдома», хто як там собі так хочете, так і розбиратися. <laughs> Хоч зараз уже і діло близиться все до літа, буквально один день і все. Ну, буквально просто вже завтра буде літо. <laughs> А в нас зима, у нас Новий рік, Різдво. <laughs> Тому, ну, як є, так і є. Тому я пропоную зараз якесь лобі запуститься, і ми просто отакою толпою із підписників. <laughs> Диви, скільки нас тут. Будемо залітати і пробувати. Та, в принципі, даже отако сюди зараз можна вже, да? Тут всього-навсього два гравці було, а зараз стало 10. <laughs> Home Alone Story. Let's go. Бамц. О, і це прям, диви, це прям реально все як у фільмі було. Тут прям реально все як по сюжету, поняв? Типу, повіствування, також кажуть, що от кожен зайнятий своїм ділом, всі так переживають цією поїздкою. І зараз, по суті, о, Кевін. <laughs> Привіт, хлопці, я Кевін. Що ви їдете разом з нами в Париж. Ви, хлопці, повинні обслідувати дім перед тим, як ми поїдемо. Ага, окей. Що, ми можемо якісь двері відкривати чи ні? Так, тут у нас ліжка. Шкафину їх не можна трогати. Ці двері також не відкриваються. Ще знову ліжка. А, бо це одна й та сама комната. <laughs> Я поняв. Окей, let's go. Тут що? Обалдеть, ну він прям здоровий цей будинок, да? Ага. Тут що за кімната? А, це просто сходи ще кудись? <laughs> Я поняв. А, це ми там спати будемо? Серйозно? Мама сказала, ми повинні скласти наші валізи. Шукайте одяг в цій кімнаті. Угу. А, прям ось тако, да? Окей. Бам-бам. Все складаємо, все збираємо. Ну, і начебто все, да? Більше я нічого тут не оставив. А то таким полуголим не хочеться в Париж приїхати, да? <laughs> Опа, що це було? Що це за звук? Ага. Що там? Старий чоловік Джолі. О, це старий чоловік Джолі. Ми оберігаємося від нього. Вони кажуть, що він, типу, якийсь злочинець чи що. Ця мусорка, можливо, те місце, де він тримає всі трупи. <gasps> Він побачив нас. Я думаю, з нами все буде окей, тому давайте спускатися вниз. Я думаю, що обід уже готовий. Окей, let's go, випустіть мене тоді, може, ні? <laughs> Так. Що ж, ми тоді від'їжджаємо завтра зранку. Я надіюсь, що вам дуже сподобаються індичі ніжки. Ну, ти знаєш, м'ясо в цілому це завжди круто. <laughs> Я не знаю, як можна не любити м'ясо. Тому якщо ти любиш м'ясо, також обов'язково став вподобайден. Кевін, як ти можеш казати таке своїй мамі? А що він сказав той Кевін? Бо я щось був прогавив. <laughs> Я просто був чесним. О, Кевін уже щось ляпнув, да? От Кевін. Кевін прям, ти знаєш, в своєму репертуарі. Так. Ага. І нас тепнули сюди. Окей, let's go. І що, нас закриють прям тут? Залишайтеся тут до ранку. Я підніму вас, коли ми будемо їхати в Париж. Окей. Я надію, що ми ніколи не побачимо нікого з вас, хлопці. Ну там, напевно, не хлопці, там guys, типу, як друзі.
<laughs> Ну ладно. О, це боляче, сину. Поняв. Поняв, поняв, поняв. Я б хотів би, знаєш, на отакий спати, бемс, зеленій. От прям як я зелена. <laughs> Мені, я думаю, дуже таки добре підходить, да? Опа. Це ми заснули чи вже прокинулись? Не поняв. А, це ми тільки заснули. А хтось там вообще воно откупитився. <laughs> Опа. Які злочинці, диви. О, man, я не можу дочекатися, коли ця family з'їде. Я також. Грабувати пустий будинок так легко. Давай трошки відпочинемо перед тим, як завтра все почнеться. Ага, да, ну ви ще не знаєте. Ви ще не знаєте, що нас очікує. <laughs> Так, ми вже запізнюємося, і наш Кевін каже, що типу ми вже запізнились на 2 години. Ми повинні були поїхати ще 2 години тому. Ми повинні тепер знайти дорослих. Окей, let's go. Де ж вони можуть бути? Де ж вони можуть бути? В цій кімнаті, можливо, ні? Ні, тут нікого немає, абсолютно, прикинь. Окей, тоді, може, десь тут? А чорт його знає, і час кінчається. Що там? <laughs> Так, чекай, ну Кевін тут чекає, можливо, він щось знає? Десь ви, друзі, десь ви їх бачили? Ні, давайте перевіримо підвал. А де підвал? Окей, let's go, де підвал? А, оце підвал. Так, а ну, бачиш, і тут нікого немає. Обалдеть. А ось оцей котел, якого він злякався, диви. Тут все прям як в фільмі, ти прикинь. Оце дуже цікаво, от якщо ми почнемо так само пастки розставляти. Ага. <laughs> Я наляканий цією пічкою, давайте повернемося назад наверх. Понял. Кевін у нас такий трошечки ще поки що, боягуз. А, наше бажання, каже, типу, справдилося. Ми можемо робити все, що ми захочемо. Ми вільні. <laughs> Так, тим часом в літаку. Мама і папа. Папа і мама. Я почуваюсь так, наче ми забули щось. Ти завжди так думаєш, тому розслабся. Все добре. Ми забули Кевіна і дітей. <laughs> Да, я вже казав, я дуже добре озвучую жіночі голоси, так що, якщо що, звертайтесь. <laughs> Oh, man, ця сім'я нарешті поїхала. Я не можу дочекатися, щоб пограбувати цей дім. Це буде так легко. Опа, ага. Всього лише 8 дітей забули. <laughs> І не кажи. Хтось чув звуки цієї машини? Хто може бути тут о цій годині? Швидко знайдіть вимикачі і включіть світло. Бемс? Оце типа ми тільки включили його? <laughs> Я думав, що дома нікого немає. Що ж, можливо, вони вирішили їхати в Париж цього ранку. Давай повернемося назад о 9 і потім уже все побачимо. Ех, guys, вам халепа. Це були два невідомих, які намагалися пограбувати наш дім. Нам треба підготуватися перед тим, як вони повернуться знову. Давайте підемо в магазин, щоб купити всякі пастки. Давай, let's go! Хо-хо-хо. От зараз одна із самих цікавих частин з таким ось до пролагуваним прольотом. Угу, окей. Окей, guys, нам потрібен молоток, клей. Окей, давай знаходити тоді то все. Чотири предмети нам всього треба знайти. Отака паленяка, супер. Молоток, там хтось пропустив молоток, прикинь, він просто пробіг. Обалдеть. Ти за кого граєш вже? <laughs> Так. А що нам там ще осталося, бо я так і не поняв. Ну тут ніде нічого, напевно, немає, правильно? В цих холодильниках.
Хто його знає? А може це бути баг якийсь, і типу воно просто не з'явиться? Таке може бути? А ні, ось він клей. Знайшов. <laughs> Ха-ха-ха, прикол, а що я там забув? Це все. Давайте забиратися додому. Слідуйте за мною, давайте. Йдемо додому. А, нам сюди. А, нам за Кевіном. Let's go, let's go. Кевін, чому якийсь там. А, чому бус, типу, нас переслідує? Це ті викрадачі, це ті зловмисники в бусі. Швидко, нам треба кудись, коротше, знає короткий шлях, я аж забув, як говорити. <laughs> Мій мозок не здатен так багато інформації обробляти в секунду. Ви що, куди ви так женете? У, а тут якісь і лампочки, дивись, світяться. Обалдеть. Тільки чому нас залишилось всього-навсього троє? Що за прикол? <laughs> Що це таке? А, бо нас всього-то п'ятеро залишилося, прикинь? Обалдеть. А що з ними стало? Ага, наш будинок прямо за цим озером. Озеро замерзло, тому ми можемо по ньому ходити. А. Серйозно? <laughs> Що це таке? Угу. Тут паркур буде. Ага, так вона вже знає все. Це не виглядає достатньо замершим, як на мене. Ну, у нас немає ніякого вибору, тому нам все одно прийдеться топати по цьому паркурчику. Let's go, let's go. Оп, оп, там уже хтось помер. <laughs> Не дуже то й добре. А, це та дівчина якраз таки не змогла добратися, прикинь, да? Ну, виглядає як да. Цікаво, а тут взагалі можуть відроджуватись чи ні? Ну, походу, ні. Якщо я її до цих пір не бачу, значить такі приколи. Нарешті, давайте йти додому. У, диви, це цей Джолі, да? Да, старий чоловік Джолі. Здоров, діти. I could really use a dollar. Стій подалі від нас, старий чоловік, будь ласка. А він просить, типу, долар чи що? А то я щось так і не поняв. А, да, Фред Брукає, диви, можливо, ми повинні дати йому долар. А у нас є долар. У нас немає долара, але давай дамо йому. <laughs> Типу, я не проти. Дякую. Смайлик. <laughs> Бемц, і ось дома всі вдома, правильно? Нас тільки реально двоє залишилося, прикинь. Окей, хлопці, тепер прийшов час для того, щоб підготуватися, типу, поняв? Окей. Я готовий, давай, давай. Let's go, let's go. А в нас всього-навсього, у нас на все про все 60 секунд. Цього капець як мало. Можливо, так багато дощечок через те, що нас багато підключилося, проте нас уже й повиходили люди. <laughs> Це жесть. Це капець який жесть. У нас 30 секунд. Ми не встигаємо. Ще досточки ці не зразу беруться. Ох йо, ми вже не встигли. Ми по-любому не встигли. Обалдеть. Все, халепа, ми програли. Да? <laughs> Нам халепа. 10 секунд? Да, все, гегешка. Це гегешка. Це точно гегешка. Я даже не встигну до кінця доставити. Йой. Добре, цього достатньо. А нам не обов'язково було все затуляти? Швидше, вони можуть тут бути з хвилини на хвилину. Опа, біда. Що робити? Сюрприз! Ми знаємо, що ви там. <gasps> Диви. <laughs> Що це таке? Всі, пригайте на його голову. Давай, let's go, let's go.
А як? А, о! <laughs> Упа. Ви, діти, вам просто повезло. А, ой, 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 відчепись, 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 відчепись. У мене є битка, виявляється, прикинь. А де ця лабуда? А, ой, я поняв. <laughs> Я поняв. Може, його треба биткою вдарити? Слухай. А ну йди сюди. Йди сюди. Ага, я вдарив його, я вдарив його. А! А! Капець, він мене хаває тепер. Поможіть. <laughs> Поможіть. Ой-ой-ой. Ай, та боляче ж. Чекай, можливо, я те все-таки можу вдарити. Іди сюди. Ні, він не реагує ніяк. Від нього просто треба тікати і все. Ой, халепа, халепа, халепа. Ага. Гаррі впав, диви, Гаррі застряв. Він за мною біжить. Ой-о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 й. Тихо. Ага. Тікай, Фредбер. <laughs> А це колись взагалі закінчиться чи ні? Чи ми будемо просто отако бігати з цим додіком? <gasps> Опа, поняв, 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 поняв. Обалдеть, скільки він мене дамажив уже, диви. Мені просто пожити швидше, біжіть в підвал. Ми можемо там сховатися. Фу, жесть. Ми маємо сховатися, Кевін. Швидше. Ховайтеся всі в якийсь closet. Ага, сюди? Ну да, получається так. Так. І Марві тепер диви. Зараз він прийде сюди. Жесть. Не шевеліться. Добре, добре, все, я поняв, не шевелюсь. Я навіть дихати не буду. <laughs> Шукає, шукає, диви, бігає, бігає. А як оце нас тут не видно, типу, мені оце цікаво. <laughs> Так, зараз Кевін підключить, дасть більше вогню, і ми повинні дуже швидко побігти. Run, run, окей, let's go, let's go. Ага. <gasps> Обалдеть, прикинь. Погнали. Бемс, все, хорошо. Ми не можемо залишитися в цьому будинку. Куди нам тепер бігти? Кевін каже, слідуйте за мною доверху. І все через тепешку робиться. Просто він не бігає, він нас тепешить. <laughs> Обалдеть, диви, вони вже нас чекають. Ви дітлахи, ви тепер в пастки. Використовуйте свою зброю, щоб перемогти зловмис. <gasps> Ух ти, йо-моє! Здоровенькі були. Кислий борщ мені стаканчик. Давай, лупцюю. А все, да? Ми перемогли. І правда, ми осталися шотні. <laughs> На low HP. Вибирайтеся через вікно і прямо до якогось там дерева. Обалдеть. І пішло obby. Хух, чуть не впав. О, а це не так-то легко, як і здається. Фу. Все, тихо. Фу, я добрався. Живий, живий, живу, живу. Опа, диви, Марві, ви думаєте, ви можете втікти? Ми йдем. <laughs> Швидше, знайдіть ножниці. Де? Знайшов. Бемц? Давай. Ляпс. <laughs> Сюди. І що далі? Вони, типу, впали, да, диви. Ми можемо підпалити це дерево знизу. Не надо. <laughs> Не надо. Ти впевнений? Це виглядає трохи лячно. Пали його знизу, Марві. О, старий мен Джолі! Ха-ха, сюди. Не зря ми йому допомогли, не зря. Що у фільмі він добрий, що тут він добрий. Тому все окей. Каже, ви, хлопці, помогли мені, коли я того потребував, тепер я допоміг вам. І все, на цьому кінець? Скажи, що да.
Да, good ending! Юху! Ха-ха! Ну що ж, друзі, і на такій чудесній ноті цей відеоролик підходить до свого завершення. Ну, а якщо він тобі сподобався, то обов'язково тицяй свого вподобайдена, підписочку на канал, ну і напиши в коментарі, який би ще режимчик мені залетіти. Я обов'язково прочитаю і, можливо, <laughs> наступна гра буде саме та, яку порадив ти. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!